В Полтаві популяризується безліч видів спорту. Проте одним з видів, які вже довгий час знаходяться в стані занепаду, є спортивна гімнастика. Україна має своїх олімпійських чемпіонів та учасників міжнародних змагань, але вихідців з Полтави вкрай складно віднайти. Адже школа цього виду спорту припинила своє існування ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Проте в лютому цього року з'явився шанс відродити спортивну гімнастику в нашому місті. За сприяння колишнього гравця полтавської Ворскли Олександра Ковпака та його дружини Ірини почала діяти дитяча школа ем два Studio.
Хочу сказать, что начали мы ее основывать с мужем, мы, так как муж у меня является спортсменом, и первые его достижения в спорте были именно спортивная гимнастика. Начинали мы в небольшом городе, и когда переехали в Полтаву, то есть возникла такая идея, что так как ее здесь нет, надо создавать то, что нет для детей. И вот так создалась школа спортивной гимнастики и акробатики. Мы пока очень молодые, еще младенцы, можно сказать, нам всего лишь три месяца.
Цими вихідними школа демонструвала перші плоди своєї діяльності, провівши відкриті змагання зі спортивної гімнастики та акробатики. Діти віком від чотирьох до шістнадцяти років демонстрували свої вміння, а тридцять юних спортсменів навіть заробили третій юнацький розряд.
Это специфический вид спорта, и э, детей на- надо начинать с раннего возраста тренировать. Мы ведем э, не набор, как обычно это э, в разных э, спортивных школах на других видах спорта. Это в первую очередь ведется отбор.
Пройшов відбір до школи і син капітана полтавської Ворскли Володимира Чеснакова. Сам капітан ворсклян особисто був присутній на змаганнях та, не приховуючи хвилювань, спостерігав за участю свого сина.
Я вважаю, що е, це дуже гарна справа, е, що вони відкрили такий зал, так, і є у нас така можливість для наших дітей займатися гімнастикою, тому що я вважаю, що в майбутньому в житті це для них дуже згодиться.
Самі тренери школи говорять, що дітлахи подають надії на майбутні високі досягнення і вважають, що відродження спортивної гімнастики у Полтаві вже розпочалося.
Детьми очень доволен, подают надежды и планируем в августе месяце даже десять лучших детей повести на сборы в Черкасы и подготавливать к первому взрослому и кандидатов в мастера спорта.
Спасибо вот тем людям, которые э, наконец-то этот вид спорта открыли у нас в Полтаве. Это просто эпоха возрождения. Это очень большой шаг, потому что двадцать два года в городе Полтава вообще не было гимнастики спортивной.
Директор же школи Ірина Ковпак не приховує, що має великі амбіції щодо розвитку школи та хоче вивести її на гідний рівень.
Моя и главная мечта и цель при создании этой школы было, чтобы все-таки у нас была медаль завоевана настоящая на чемпионате области, Украины, ну и, конечно, мира. Если среди всех своих учеников будет один ученик, который достигнет такого мастерства, ну, это наша главная цель и задача с тренером.
Щодо звітних змагань, то всі учасники отримали грамоти, медалі та нагрудні знаки.